Привіт, друзі! Ви на каналі Lerka-Valerka Game. І сьогодні я вам розповім історію про те, як я дізналася, що мій брат прийомний. Історія розпочинається ще у роддомі, коли мама мене народила. І якось одного дня медсестра приносить в палату до моєї мами малесенького хлопчика і каже: не могли б ви погодувати цього хлопчика? Він вчора народився, а сьогодні від нього відмовилася мама, і в нас немає для нього молочка. Просимо, погодуйте його, будь ласка, до завтра, а завтра ми вже його переведемо у дитячий будиночок. Мама, звісно ж, погодилася, так як їй стало дуже сильно шкода нещасного хлопчика. За цілий день, поки мама доглядала за немовлятами, мама настільки сильно полюбила і звикла до хлопчика, що вирішила його усиновити. І коли прийшла медсестра забирати хлопчика, мама сказала, що мама його залишає і його усиновить. Ну, а вже коли прийшов нас тато забирати з роддому, то був дуже здивований, коли побачив, що мама із двома немовлятами. Мама татові все розповіла, що хлопчика покинула мама, і що він такий малесенький і беззахисний, і що мама дуже сильно його полюбила і вже не може без нього, і хоче його всиновити. Тато, звісно, вже погодився з мамою. Але вони домовилися нічого не розповідати нашим рідним і залишити це в секреті, щоб ніхто не знав, що Олежик не рідний син. Ось так ми росли з братом, часто їздили до лагеру на літні канікули, придумували всілякі ігри, гралися, забавлялися. Взагалі ми з братом були не розлий вода, але одного дня все змінилося. Якось граючись на подвір'ї разом із братом, підходить до нас одна дивна жінка і каже: «Олежику, я твоя рідна мама». Ми, звичайно, з Олежиком спочатку розсміялися, адже це було якось так кумедно для нас, але потім нам стало дуже страшно і ми вирішили покликати батьків. Коли мама з татом прийшли до тієї жінки, вони були чомусь не дуже раді бачити її. Вони щось дуже довго сперечалися, сварилися, а потім мама почала плакати і, плачучи, пішла додому. Ну, ми, звичайно же, почали маму розпитувати, що сталося, чому та жінка сказала, що вона Олегова мама. І тут мама з татом почали розповідати нам все, як було насправді. І що та жінка прийшла забрати мого брата. Мама з татом сказали, що Олежика не віддадуть, що це їхній син і зроблять все необхідне, щоб Олежик залишився з нами.
Та чужа жінка ще багато раз приходила до нас, щоб забрати Олежика, але ні мама, ні тато, ані сам Олежик не були згідні з цим. І ось ми вже всі сидимо у залі суду. Мама з татом дуже сильно хвилювалися. І ось суддя нам каже, що Олежик офіційно є нашим братом і сином. Ох, як ми всі зраділи, адже ця новина була найкращою. Ви думаєте, що після того, як я дізналася, що мій брат прийомний, я стала менше його любити? Ані трішечки. Я ще більше почала його любити і дякувати батькам, що у мене є такий класний брат. Друзі, а як вам моя історія? Пишіть в коментарях свої історії. Дуже цікаво почитати. Ставте лайки і не забудьте підписатися. І всім до скорої зустрічі. Пока-пока!